Всім привіт, друзі! Сьогодні на огляді ноутбук від Dream Machines, який мені прямо дуже зайшов. І якби я зараз обирав собі саме Windows ноутбук, я б зупинився на цій моделі Dream Machines RG4060-15UA44. Адже зі всіма моїми задачами він справляється чудово, тому що має досить потужне залізо. На ньому і пограти спокійно можна, і попрацювати. Заточений ноутбук в першу чергу під контент-креаторів, тому що він досить компактний, його з легкістю можна взяти з собою, а також він має офігенний дисплей і всі необхідні порти та роз'єми. До того ж, на відміну від конкурентів, він ще й має дуже гарний мінімалістичний дизайн. Влаштовуйтесь зручніше, зараз детально зі всім розберемось. Але для початку рекомендую поставити вподобайку цьому відео, обов'язково підписатись на канал та залишити будь-який коментар для підтримки українського контенту. Мене звати Віктор, вітаю вас на YouTube каналі Vector UA. Поїхали! Приходить ноутбук ось в такій симпатичній брендованій коробці чорного кольору. А вона, в свою чергу, була в транспортувальній коробці, на якій ми можемо бачити номер моделі та всі технічні характеристики. Зробимо розпаковку і подивимось на комплектацію. Всередині знаходяться сам ноутбук, він, по-перше, сам в транспортувальному пакуванні, а ще й розміщений між товстим шаром м'якого матеріалу, щоб з ноутбуком взагалі нічого не трапилось під час транспортування. Нижче знаходиться ще одна коробка поменше. Тут зберігається документація та наліпки, а також блок живлення потужністю 240 Вт. До речі, достатньо компактний блок живлення для такої потужності. Ноутбук має зовсім не ігровий дизайн, і це мені безумовно подобається. Він навпаки має більш класичний вигляд, відносно компактні габарити та чудову ергономіку. Корпус виконаний з алюмінієвого сплаву, пофарбованого в чорний колір. Виглядає гарно, солідно і навіть дорого. Але єдиний мінус – дуже сильно на такому кольорі видно всі розводи та відбитки пальців. Доведеться частенько його витирати, щоб ноутбук мав охайний вигляд. А завдяки компактним габаритам 342 на 245 на 20 мм та вазі в 2,05 кг, ноутбук можна буде з легкістю брати з собою та комфортно переносити. Логотип бренду Dream Machines розмістився в центральній частині верхньої кришки. Нижня частина має решітку для проходження свіжого повітря, яка займає майже половину площі кришки, а також знизу є 4 гумові ніжки по кутах. Вони досить високі, доступ свіжого повітря буде гарний, але ніжки тверді і на деяких стільницях можуть ковзати. Ближче до передньої частини розмістились решітки динаміків. Тут два динаміки по 2 Вт. І звук мене тут також приємно здивував, але про це трохи згодом. А поки що пройдемось по роз'ємам. Як для компактного ноутбука, роз'ємів тут цілком достатньо. Є взагалі все, що мені потрібно. З лівого боку розташувались USB-A 3.2, USB Type-C 3.2 для передачі даних, а також є комбінований аудіороз'єм. Праворуч розмістились повноцінний картридер для карт пам'яті формату SD і два USB-A 3.2. І позаду розташувались USB Type-C 3.2 Gen 2, він же Thunderbolt 4 з підтримкою технології швидкого заряджання Power Delivery до 100 Вт.
І з підтримкою DisplayPort 1.4 можна підключити 4К монітор до 144 Гц. Далі йде роз'єм HDMI 2.1, підтримує монітори 4К до 120 Гц, гігабітний LAN-порт і роз'єм для підключення комплектного блока живлення. Якщо говорити про бездротові інтерфейси, то тут ми маємо сучасний Wi-Fi 6E та Bluetooth 5.3 для бездротового підключення. В плані збірки в мене також тут питань немає. Нічого не люфтить, не скрипить, все гарно підігнано. До речі, тест на MacBook дана модель з легкістю проходить і відкривається ноутбук однією рукою взагалі без проблем. Причому відкривається дисплей практично на 180 градусів. До того ж мені сподобались петлі, які тримають дисплей. Вони якісні, міцні та надійні, і зі своєю задачею чудово справляються. Монітор тримається гарно в будь-якому положенні. Ноутбук оснащений 15,3 дюймовим дисплеєм з IPS-матрицею. Хоча може збити з пантелику те, що всюди, навіть на офіційному сайті, написано, що матриця WVA. Але це не VA-матриця, а просто назва матриці Wide View Angle, тобто дисплей з широкими кутами огляду, а сама матриця IPS. І насправді екран просто шикарний, а головне те, що він має роздільну здатність 2560 на 1600 точок, тобто W Quad HD, і частоту оновлення 240 Гц, а також гарну передачу кольору, кольорне охоплення sRGB 100% і DCI-P3 80%, а співвідношення сторін 16 на 10, що ідеально підійде саме для роботи в різних застосунках, від браузера при серфінгу в інтернеті до 3D-моделювання, обробки фото чи монтажу відео. Максимальна яскравість дисплея також порадувала, це 500 ніт, а в поєднанні з матовим покриттям на ньому все гарно видно, навіть при дуже яскравому освітленні. Дисплей має гарні кути огляду, тому навіть якщо розкрити екран наповну, зображення не пливе. За допомогою фірмового софту можна налаштувати відображення кольорів. Є 6 готових пресетів, а також їх можна додатково редагувати під ваші потреби. Наприклад, змінювати яскравість, кольорну температуру, насиченість, гамму і так далі. Екран займає майже всю площу кришки. Рамки доволі тоненькі, на верхній рамці розмістилась веб-камера, яка має ще й фізичну шторку. Тому, якщо ви переживаєте за свою конфіденційність, можна не лише відключити веб-камеру програмно за допомогою гарячих клавіш або спеціального софта, але і закрити камеру фізично.
До речі, ось таким чином записує відео вбудована веб-камера. Ось такий кут огляду і ось така якість зображення. Максимум 720p 30 кадрів за секунду. А також слухайте якість запису звуку на вбудовані мікрофони. Раз, два, три, раз, два, три.
В такий компактний ноутбук Dream Machines умудрились впихнути повнорозмірну клавіатуру. Мені вона дуже зайшла.
Вона зручна, клавіші острівного типу. Відступи з лівого і з правого боку до країв ноутбука взагалі мінімальні. І спочатку це трохи незвично, але в цілому ніякого дискомфорту не викликає. Та й звикаєш до цього досить швидко. Стрілки зміщені трохи вниз. Завдяки цьому вони добре виділяються і керувати також комфортно. Всі клавіші натискаються чітко, хід приємний. Грати і працювати одне задоволення. Клавіатура має RGB підсвічування, яке можна налаштувати у фірмовому застосунку. Тут можна вибрати будь-який колір підсвічування, яскравість та насиченість, але всіляких ефектів та режимів немає. Кнопка ввімкнення розміщена окремо над клавіатурою, ближче до правого боку. Тому під час ігор або роботи ви точно її не задінете і випадково точно не вимкнете ноутбук. Біля неї знаходиться ще одна кнопка лівіше, яка відповідає за перемикання режимів живлення. Про зміну режиму свідчить відповідний колір світлодіодного індикатора біля цієї кнопки, а також назва обраного режиму виводиться на екрані. Все продумано. Тачпад досить великий, поверхня скляна, гладка і палець по ній гарно ковзає. Він оснащений двома механічними кнопками в нижніх кутах, а за допомогою комбінації клавіш FN плюс F5 його можна вимкнути, якщо він вам не потрібен, бо ви, наприклад, граєте мишою. Вбудовані динаміки видають гарний та об'ємний звук. Максимальної гучності цілком достатньо. Спокійно можна подивитись фільм або серіал чи послухати музику. Але щоб не бути голослівним, давайте я зараз включу якусь пісню і послухайте самі і оцініть якість звуку. Тепер переходимо до найцікавішого – це залізо. Дана модель оснащена процесором Intel Core i7 14650HX. Це мобільний процесор на архітектурі Raptor Lake. Процесор має 16 ядер і 24 потоки, 8 ядер продуктивних з бустом до 5,2 ГГц на ядро і 8 енергоефективних ядер на частоті до 3,7 ГГц. Максимальний TDP процесора 157 Вт. Відеокарта NVIDIA GeForce RTX 4060 на 8 ГБ GDDR6 відеопам'яті із заявленою потужністю 140 Вт. Оперативна пам'ять на 32 ГБ, дві планки по 16 від Silicon Power DDR5 на частоті 4800 МГц. Для зберігання даних використовується один M2 SSD диск від Patriot, модель P300 на 1 ТБ.
З непоганими показниками швидкості читання запису. А також є ще один вільний слот формату M2, тому об'єм накопичувача можна збільшити. А якщо ви замовляєте ноутбук на офіційному сайті, то тут можна в конфігураторі обрати самостійно, скільки оперативної пам'яті та який об'єм SSD накопичувача вам потрібно. І навіть обрати виробника як оперативної пам'яті, так і накопичувача. Також мені дуже імпонує політика компанії. Якщо навіть замовити базову комплектацію, то можна буде розібрати ноутбук та самостійно замінити оперативну пам'ять, SSD та термопасту без втрати гарантії. І це, на мій погляд, однозначно дуже круто. Далеко не кожен виробник може таке дозволити. Що стосується автономності, то тут встановлено акумулятор на 60 Вт годин. Не скажу, що це прямо грандіозно, хотілося б на 90 Вт годин акумулятор, але в такий компактний корпус впихнути більший акумулятор, напевне, і не вийде. В режимі Офіс і десь на 50% яскравості екрану його вистачить орієнтовно до 8 годин роботи в нескладних задачах: серфінг в інтернеті, написання якихось текстів і так далі. Але якщо ввімкнути турборежим і максимальну яскравість і запустити якусь потужну гру або монтажну програму, то відсоток заряду акумулятора просто тане на очах. В такому режимі варто розраховувати приблизно на 2-3 години максимум. Звичайно ж, все залежить від проекта і від навантаження. Але якщо буде якась екстрена ситуація або, наприклад, відключення світла, то можна буде зарядити ноутбук через USB Type-C роз'єм від павербанка або від зарядної станції, що в наших умовах однозначно великий плюс.
Для ноутбука існує фірмовий застосунок Control Center, який можна завантажити з офіційного сайту і встановити. Заходите на офіційний сайт, переходите в розділ «Підтримка» і тут обираєте пункт «Драйвера», вводите серійний номер вашої моделі і завантажуєте необхідний софт. Цей застосунок має багато цікавих налаштувань. З його допомогою можна вибрати режими роботи ноутбука, режими системи охолодження та графічної підсистеми, керувати периферійними пристроями, екраном та деякими кнопками. Є три готові пресети режимів потужності: Офіс, Баланс, він же автоматичний режим, і Турбо. Також є і ручний режим, в якому можна налаштувати ліміти потужності та температури процесора, а також налаштувати Dynamic Boost відеокарти і керувати графіком швидкості кулерів від температури. Звичайно, під свої задачі можна налаштувати свій пресет, але я використовував лише ці три режими. Тому вмикаємо режим Турбо і подивимось, які результати ми отримаємо в бенчмарках.
Система охолодження тут стоїть нова. Це звичайна для ноутбуків система охолодження з двома вентиляторами і чотирма термотрубками, три з яких спільні і відводять тепло з процесора і з відеокарти одночасно. Радіатори досить маленькі, тому що місця в корпусі не так і багато. Хоча зі своєю функцією вони справляються. А якщо оптимізувати роботу за допомогою софта, то отримаємо цілком адекватні результати. Наприклад, в Cyberpunk 2077, якщо не заморочуватись з налаштуваннями гри, а просто обрати максимальну роздільну здатність 2560 на 1600 точок і стандартний пресет трасування променів ультра, там де реконструкція променів DLSS вимкнена, тоді отримаємо від 62 до 77 кадрів за секунду. Середнє значення 69 кадрів за секунду. Але хочеться трохи більше. Тоді трохи пограємось з налаштуванням. Виставляємо знову максимальну роздільну здатність, вмикаємо реконструкцію променів DLSS, вмикаємо генерування кадрів DLSS, якість текстур середня, трасування променів ввімкнено і далі практично все на середніх налаштуваннях. Ну, дивіться так, як в мене на відео. Запускаємо тест. І в цей раз ми вже отримуємо від 100 до 120 FPS, що, на мій погляд, для цієї гри вже оптимально. Але якщо хочеться витягнути ще більше FPS, тоді доведеться знизити роздільну здатність. Виставляємо Full HD 1920 на 1080 і всі ті ж самі налаштування, що і попереднього разу. І тут вже маємо від 150 до 180 FPS. В шутерах, наприклад, в CS2, також виставляємо максимальну роздільну здатність 2560 на 1600 точок. І всі інші налаштування по дефолту, як вибрала система. При таких параметрах отримуємо в середньому 150-180 кадрів. Але так як це шутери і тут хочеться отримати максимально плавну картинку і максимальний FPS, тоді треба знизити якість і роздільну здатність до Full HD. Температури нагріву при моєму сценарії використання цілком адекватні. В бенчмарках, стрес-тестах або навіть іграх процесор нагрівався в мене до 80-90 градусів, а відеокарта нагрівалась максимум до 75-80 градусів. І це дуже добрі показники для ноутбука, тим паче такого компактного і з таким потужним залізом. В цілому ноутбук себе показує дуже бадьоро і його потужності вистачить практично для будь-яких задач. В ігри можна грати в W Quad HD роздільній здатності на середніх або на мінімальних налаштуваннях, Full HD на максимальних налаштуваннях з комфортним FPS. Ну що ж, підведемо підсумки. На мій погляд, в компанії Dream Machines вийшов чудовий, потужний, компактний ноутбук, який має симпатичний дизайн, гарний металевий корпус і крутий екран з частотою оновлення 240 Гц та гарною кольоропередачею. Він має потужний сучасний процесор, гарну відеокарту, а також з коробки ви отримаєте 32 ГБ оперативної пам'яті та 1 ТБ SSD з можливістю розширення. Для професійної роботи з кольором або з графікою, для монтажу відео, для 3D дизайну і взагалі для всіх контент-креаторів це просто ідеальний ноутбук, на якому ще можна спокійно пограти. В ньому є всі необхідні порти та інтерфейси. Лише акумулятор хотілося б мати трішки більший. Але так як є можливість заряджати ноутбук через USB Type-C, то це не така вже й велика проблема. Коштує ноутбук Dream Machines RG4060-15UA44 в такій комплектації, яка була в мене на огляді, 68 тисяч гривень. Але зараз діє крутезніша акція на офіційному сайті. Якщо ви замовляєте цей ноутбук, то 27-дюймовий Full HD монітор з частотою оновлення 165 Гц ви отримуєте в подарунок. Прикольна пропозиція. Посилання, де можна детально ознайомитись з характеристиками та придбати ноутбук, я залишу в описі під цим відео. А ви обов'язково напишіть в коментарях, як вам такий ноутбук від Dream Machines. Чи придбали б ви собі такий, або яку взагалі модель ви розглядаєте. Мені буде дуже цікаво прочитати. А я з вами не прощаюсь і сподіваюсь побачити вас в одному з наступних роликів. Тож ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал, щоб нічого не пропустити. А з вами, як завжди, був я, Віктор. Бережіть себе та слава Україні!